Да. Ремонт телевізора Samsung U E тридцять два H чотири три нуль Made in Hungary. Після оцеї грози перестав включатися і не горить лампочка індикації. Розбираємо, дивимося, що з ним таке. Блок напруги. Такий гарненький, красивенький, нульовий такий. Нічого на ньому не видно. Ніяких пошкоджень. Все гарненько, дуже гарно. Будемо знімати, дивитися, що з ним. Запаралельні діоди. І показує коротке, коротке. К З показує, на всіх діодах показує коротке. Будемо випаювати по очереді і перевіряти, який неісправний з них. На виході плати немає тринадцять вольт. Випаяв і показує коротке. В одну сторону коротке показує. Остальні вже дзвоняться. Нормально. Ось неісправність. Коротке. Коротке замикання в діоді.
Ще знати його номіналчик треба. Його в контакти трансформатора. Тут був окис такий, що не було контакту. Не було, чи був, чи не було контакту. Я його зачистив, пропаяв, але щоб цього не зробив, рано чи не пізно б несправність була б тут би сто відсотків. Несправність один з трьох діодів шостки Д М вісімсот п'ятдесят три С на платі. Це, напам'ятаю, після грози вилетів він. Ось такий ремонтик.